Я дуже співчуваю всім родичам та близьким тих людей, які загинули в цей день у драматичному театрі у Маріуполі. Це для мене дуже важка подія, тому що це моє рідне місто Маріуполь. Ми переїхали сюди 3 роки тому. Ми в цей день виїжджали з нашого рідного місця, повз нього проїжджали, і ще будівля була ціла, ще там були люди, ховалися від авіабомб, від нальотів літаків. А через декілька годин вже на нього скинули дві авіабомби. І така страшна подія трапилась. Дуже складно було виїжджати. Дитина на руках була. Ми виїжджали, машина була пошкоджена, лобового стекла майже не було, воно чудом трималося на рамі. Також з нами разом виїхали ще двоє абсолютно чужих людей. Вот. Ми дуже старалися, щоб спасти, порятувати якомога більше людей. Це дуже важко пригадувати.
16 березня по всім містам України, де розташовані центри «Я Маріуполь», підтримки маріупольців, та й взагалі просто де мешкають маріупольці і місцеві, вшановується пам'ять загиблих драматичного театру міста Маріуполя, який був під авіаобстрілом бомбардування нашого театру. Кожного 16 березня кожен маріуполець доєднується до цієї акції. Ми викладаємо великими літерами слово «діти». Діти, як це було у нас в Маріуполі. Якщо казати за трагічні ці події, ми навмисно це зробили напередодні цього, щоб окупанти не чинили обстріл нашого театру. Ну, але ж це не спрацювало. І наразі під авіаобстрілом загинуло багато мирних маріупольців. Такими вчинками ми намагаємось нагадати про Маріуполь, нагадати про трагедію, яка коїться наразі і зараз всьому світу. Для нас це дуже важливо. Важливо вшанувати пам'ять тих, котрі залишилися там.